Ідея для тих людей, які мають в себе на ділянці альпійську горку чи, можливо, каміння, коряги. Ось так можна їх прикрасити лишайниками з лісу. Получається майже кораловий ріф. Ну, в мене такі асоціації. Мені дуже подобається. Не знаю, наскільки в мене вийде їх в саду вирощувати, тому що це я просто їх набрав в лісі, висадив в корягу. Ось, а там далі вже подивимося, як вони приживуться. Ну, звісно, для лишайників потрібна волога, але м, разом з тим вони дуже добре виносять і засуху. Вони просто переходять в інший режим сплячий. Я навіть, кстати, ці ось доколи висадив, поприскав водою, вони прям розпрямилися на очах. Вони були набагато менше, особливо ці так зреагували. Вони прям на глазах почали розправлятися, коли я почав бризкати їх водою. Ці дуже оригінальні грибочки. Ну, це я не знаю, у них такі. Можливо, це вони так розмножуються, я навіть не знаю. Но виглядає дуже круто. Жовтий прикольний. Грибочки тут маленькі є в мосі. Можливо, теж приживуться. Ну, ідея класна. Я ніде не зустрічав рекомендації висаджувати лишайники в себе на альпійських горках. Мені дуже сподобалося. Надіюсь, приживуться. Я ще хочу вивчити питання з мхами. Сьогодні я просто в лісі зосередився на лишайниках. Я чисто випадково побачив ось до ці грибочки і зрозумів, що треба цю тему вивчити. Мхи теж є дуже різні, красиві. Для каміння саме то. Всім удачі!